Приїхав ще такий Poco M три. Є тут легкі царапки, такі несуттєві, в принципі, чотири тисячі ціна. Type-C роз'ємчик. Також роз'єм на навушники три і п'ять. Непоганий стан телефону сам, є відбиточок пальця. Екранчик в гарненькому стані. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Повністю чистенький, аккаунтів немає. Poco M три, сто двадцять вісім гігабайт, стоїть дванадцятий Android, чотири гігабайти оперативна пам'ять плюс два. Ось такий варіант телефону. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей пристрій, пишіть мені у повідомлення. Також додавайтесь у телеграм-канал, силочка в шапці профілю. В комплекті до телефончику ще йде ось коробочка. До речі, шість тисяч міліампер акумулятор, е, зарядний шнурочок Type-C та чехольчик. Зараз покажу. Ось такий ще чехол в комплекті. Також дивіться інші мої, е, телефончики, які є по наявності. Кому цікаво щось, пишіть. iPhone дванадцять Pro ще є, павера різні.